Віталій Любителі шахів грає проти бразильця Crazy Bobby. Рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Каро-Канн суперник вибирає. Я буду грати варіант Таля. Такий гамбіт. Чик. Кінь десять, він хоче три нулі. Ну я не дам тобі три нулі. Хоча не факт, що я хочу з'їсти пішака. Crazy Bobby. Чик. А ти сюди можеш піти. У, неприємненько трошки. Непогано грає суперник, видно, що він непростий горішок. Мені треба поле. Там доберусь до Е шість, хоча він може конь кінь С сім зіграти. С, ну, кінь С сім не дуже, я думаю. Шах. Сюди то. Я тоді два нулі, можливо, туру підведу. Основні ідеї десь є п'ять С п'ять піти. Да, він бачить все непоганенько. Ну, давай, кінь Е п'ять все рівно я зіграю. Так. два нуль я все-таки зіграю. Можна зловити туру, в принципі. А можна забрати пішака на С шість. Угу. Хоче піти суперник сюди. Супер Електрик. Можна повернутись, він пішов. Так, і буде тут мені чіплятись, да? Не хочу. Не хотілося, але зіграв. Так, це як зачіпка, але все рівно.
Так, зараз ми якість тобі ще віддамо. З іншого боку, проблема тут в тім, що ти на це три можеш вдарити. Ну, бий. Він зараз, мабуть, ферзя прибере, щоб піти отак. Добренько, давай б'єм, б'єм. Скоріше за все, ти також вдариш, хоча тебе тут не буде. Нормально. Я просто міняю його активну фігуру, яка грає. Слон все рівно з турою не грають, і не факт, що він їх зможе швидко включити в гру. Хоча, може й зможе. Так, ну я це очікую від тебе. Просто кінь де два. Пішак втратиться зараз, по білим полям будемо грати. Суперника чорнопол, навіть якщо він вийде в гру, якби білі поля він не захистить, тому. А ферзь з конем сильніший набагато тандем. Ферзь з конем тандем. Ну, поз'їдаємо, пошахуємо, що там тут. Куди нас поспішати? Так, він десь слона введе в гру. Може, ферзя десь підставить під шах якийсь там. Чисто, ну, от так от, наприклад. А, він навіть на це згодний. Ні, ну я навіть коня тобі не віддам. Крейзі Бобі. Чи з конем мат, може тут є якийсь? Може є. Дякую. Так, аналіз. сімдесят один на шістдесят дев'ять. Тут правильно, тут окей. Ну, суперник розміняв. Він зробив слон дуже багато ходів. Один, два. Мій слон один раз. І після розміну мене ферзь війшов в гру. Тому в дебюті по темпам вже перевага в розвитку. Ну і тут основна ідея в цьому варіанті, в гамбіті на е шість, коли то проблема з королівським флангом заблоковано і слон заважає турі. Фігури важко розвивати. Королем треба було брати. А, королем.
А я і не подумав, що можна королем залишити коня, і він відразу готовий на е п'ять. Я щось не подумав навіть про це. Ну, суперника, в мене, наприклад, три фігури грають, суперника півтори, можна сказати. Так, тут, мабуть, було сильніше, так, щось. Король бе один. Ну так, тут від бе чотири така профілактика. Ми вже не боїмось коня прибирати, пішак захищений, ферзь його не з'їсть. Кудись там йде, можливо, навіть сюди. І коні тут дуже сильні в такій закритій позиції. Особливо, де в суперника багато слабких полів, куди кінь стає і атакує його інші слабкості. Кінь де три можна було коня. Коняками стрибати, ну. І шанс суперник знайшов, але тільки втратив королеву. Віталій Бдель шахів грає проти ем сі Дер. Японія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто шість. Пам-парам-парам-пам-парам. Сицилійський захист. А, е п'ять. Ну, то я можу на п'ять піти, якщо чесно. Я задумав на десять, ну. Разу ж пішла. Пішла така гра, то чому не сюди? Не хочеш пішака поцупити? Не хоче. А зараз не хочеш? Бери. Цікавий тип, конечно.
Еф шість може піти. Я слона просто хочу десь не... А, він зараз ферзя може поміняти мені. А, ну. Тоді турою візьму. Слоном він хоче ферзя взяти. Чи ферзів міняти, ферзя міняти. Може тут і можна так, але не мінятись. Але слон підвисає. Окей. Ні, він просто сюди йде. Ні, ну білопола ми віддаємо тут. Без варіантів. Окей, відійшли. Д шість, жертва пішака, я думаю, нормально. Так і так слабкий пішак, бо в багатьох варіантах цей пішак жертвується, як в сицилійському захисті, так і в староіндійці, тому це нормально. Ні, він його не б'є. Добре, тоді не жертвую. Вперед не відкриваюсь. Зараз може слон F шість, ферзь F шість, слон F шість. Ферзь F шість, я думаю, виглядає непогано. Така батарея. Хочеться, звісно, навпаки ферзя поставити, але хай так. І так піде. Ну, взагалі ще погрожує кінь бе чотири, подвійний удар. Якщо тура зайде на другу лінію, ну тут трубець. Ну, десь він тут багато втратив темпів ходами пішака. Аж, я він ж не думав, що я йому просто дам відкрити лінію для атаки короля. Дивно якось. Слон С чотири, кінь сюди. Тут щось може і...
<coughs> What the... What the hell? Ну, я, ясно, він приводить коня з захистом. Ну, я не знаю. Не бачу, як він захистить. Це? Да, ніяк. Дякую. Так і думав. сімдесят вісім на вісімдесят. Хоча комп'ютер каже, там не дуже все погано. Так, кінь бе чотири треба було зіграти вже тут. Я щось... Ну, я не побачив цю взагалі загрозу спочатку. Тільки потім. Тільки потім зрозумів, що то вона є у нас. Це три. Йому треба було зробити такий хід, перекрити лінію, якби і все окей, у нього позиції, все окей. Тут тільки мінус нуль сімдесят вісімдесят, мінус нуль вісімдесят. А, тут десь щось жертвує, але тут ж кінь ще висить. Якщо брати турою, то це вже дуже багато віддавати, типа. А ні, так нормально. Значить, тут він кінь де три просто перекрив. Окей, якщо я взяв, в мене тура висить. М. Ну да, тут тактично не так просто, тут білі ще тримаються. Кінь де три, якби його план був нормальний. Я не встигаю. Не встигаю тут все з'їсти. Кінь це два краще набагато. І тут на кінь де три. У нас є кінь де чотири. Ферзь де п'ять. І тут уже ферзь еф шість можна зіграти, хоча це не так сильно. Сильніше просто або ферзь е сім, або слон відійде кудись. Ну, якщо я так все-таки зіграю. Ідея в тім, що ми якби залишаємо сильного коня на чорному полі в центрі опорному проти білопола, який не може атакувати нашого коня. Ну і в принципі атака ще може продовжуватись. Ферзь з конем краще за слона з ферзем в атаці. Зачастую. Ну а тут суперник просто не захотів продовжувати.